Усім привіт! Хочу сьогодні поділитися такими роздумами своїми. І знаєте, дивилася ролик на каналі Салтаненко, да, підписуйтесь. І знаєте, насправді сьогодні задача віруючих людей і не тільки це змінити свою гордість на смирення, тому що, да, як написано в Писанні, що гордим Бог противиться, а смиренним дає благодать. І нам потрібно авторитетом в своєму житті поставити Бога. Тому що коли дьявол, да, він б'є людину, він буде пробивати до тих пір, поки не проб'є людину. Але людина Божа, да, людина, яка з Богом, він її не проб'є. І сьогодні нам не потрібно бути релігіозними, особливо в цей час, да, те, що коїться сьогодні в Україні, ця війна, да, сьогодні багато людей приходять у реальність. І тому зараз дуже важливо не знаходитися в цій релігії, яка несе мертву букву, але стати і йти покоряти в вірі всі народи, як каже це Ісус в своєму письмі.